Роздуми на кожен день. Ісаї сорок один, десять, Псалом сто тридцять восьмий, десять, Якова один, два. Зроби мене центром твоєї уваги в прагненні отримати безпеку. В своїх потаємних думках ти все ще прагнеш організувати свій мир, щоб він був передбачуваним і гарантував тобі захист. Але це не лише неможлива мета, але й неподоланна перешкода на шляху духовного зростання. Коли твій особистий світ здається нестабільним, і ти хапаєшся за мою руку в пошуках підтримки, ти живеш в усвідомленій залежності від мене. Замість того, щоб прагнути до життя без проблем, радій проблемам, що посилюють твоє усвідомлення моєї присутності. В пітьмі неприємностей ти зможеш ще ясніше побачити сяйво мого обличчя. Визнай цінність проблем в цьому житті й приймай їх з великою радістю. Пам'ятай, що на небесах тебе чекає вічне життя без проблем і лих.